Сьогодні в рамках програми «У пошуках роботи» незвичайна тема. Тема усиновлення дітей-сиріт. Тобто будемо говорити про найпотрібнішу професію у світі – професію мами. Радомишльська школа-інтернат є зразковою у всіх відношеннях. Тут створені необхідні умови для якісного навчання та виховання дітей. Держава на такі заклади коштів не шкодує, і в цьому можна переконатися, лише переступивши поріг інтернату. Проте навіть його директор згоден з тим, що краща форма виховання сиріт – це створення будинків сімейного типу або прийомні сім'ї.
Жоден інтернат, наскільки там створені будуть максимально наближені умови до сімейних, не замінить сім'ю в розумінні повному. То діти повинні виховувати сім'ї.
Відвідав заступник голови обласної державної адміністрації Ярослав Долгих і сім'ю, в якій виховуються прийомні діти. І хоча малеча в цей час перебувала в школі, поспілкуватися вдалося з батьками. Ці люди справді незвичайні, адже випромінюють стільки доброти і позитиву, що вистачає не лише на власних дітей.
Мощенко Екатерина Генриховна, я приемная мама двух детей, Ковальчук Ирины Максимовны и Максима Максимовича.
Угу. Скажіть, будь ласка, а як ви пішли на такий крок взяти дітей і як це все відбувалося?
Ну, мы верующие люди. И хотели разделить нашу крышу и наш хлеб с теми, кто нуждается в этом. А по телевизору теперь такие программы идут, что ця дитина нуждается в родине. Этот стимул был, и родители все время говорили, живешь, часто получается, сейчас современная жизнь так заставляет, что идешь влево, вправо, не по закону Божьему. Ну а если вырастешь сироту, это прямая дорога в рай.
За що це?
За счет того, що ти помог сироті. Це такі люди, діти, це діти від Бога, і їм нужно, ну, это может <laughs> не стоит.
Ну почему? Можна, можна.
Ну вот это истинная цель того, что мы решили взять детей приемных.
Ага, ну а як це все відбувалося? От ви говорили, що ну, мріяли про дівчинку п'ятирічну, да, з голубими очима.
Да. Ну, сразу мы хотели взять, знаете, как новое дело и боишься. Хотели взять одного ребенка. Ну и как я, мама, я хотела девочку. Может, с ним меньше проблем. И девочка мне помощница.
Ну а потом, когда мы уже оформили документы и сидели на занятиях в Житомире, уже последние эти шаги, как перед усыновлением и удочерением, то Валентина Терентьевна, спасибо ей большое, посоветовала или такую лекцию нам прочитала. Почему вы все хотите вот куколку для розваг 5-6 лет и девочку? А есть же дети в доме малютки. Конечно, с ними труднее, больше проблем, но они же больше нуждаются в защите и в помощи. Ну и муж сразу сказал: давай возьмем ребенка из дома малютки. И вот мы так взяли девочку для меня 8 лет, а мальчика для него. И с тех пор у нас в семье появилось двое детей приемных.
Ну, у вас ще й свої ж є діти, так? А як вони ставляться?
Да, у нас трое есть, да. Ну, а мы же даже должны были документально у нотариуса заверить, что они не против, чтобы мы усыновили, удочерили. Они все дали согласие, ездили до нотариуса, это документально оформлено. А сейчас между ними нет разницы, это действительно братья, сестры, рідні. Те заботятся об этих, а эти внуки им глядят, то есть племяшек, и любят очень. А наша Ира, хоть и 13 лет, она хрещена мама моей дочери, сыну Андрюши. Да, она хрестила, так захотела взять, и ей батюшка дозволив в таком малом возрасте хрестить. Каже, ну если бажання окружающих и ее, а ее велико было бажання, она хрещена.
Ну, не тяжело вот было? На первых порах хотя бы.
Ну да, потому что я же...
И люди, вы говорили, в селе говорили, он интернатовская, да?
Да. Ну, немножко, даже не тяжело, а как-то странно это немножко так было. Но все прошло это, притерлись. Самое главное, что у нас такой контакт хороший с детьми. Самое главное это. Потому что у многих желание есть усыновить, удочерить. Возьмут, а не получается. Не идет это. Дети вроде бы и согласны, они же должны нам дать согласие. Наши дети согласились. И все дети соглашаются. Ну а потом почему-то нет такого контакта.
Ну, государство помогает?
Да, мы хорошее денежное пособие получаем. Сельский голова на нас особое внимание и увагу. Дрова нам дают. Дрова дают, ну как, малозабеспеченным дают, и нам дают, потому что у нас двое детей еще приемных.
Ну, я дивлюсь, в хаті так все є. І меблі нові, і холодильник, і пральна машина, так все, ну, забезпечені всім.
Ну да. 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 Потому что есть такое требование, чтобы родители работали, они жили за кошти детей, то мы и работаем. У нас три коровы молочные. И вожу на базар, чтобы побольше. Ну, у нас же теперь реально пятеро детей, семеро внуков. Оно не лишнее.
Не лишнє. Ну, і сьогодні вас запитував.
У нас и машина есть. Последняя модель «Калина», «Жигули».
Угу.
А от вас запитували, чи бажаєте ще розширити сім'ю?
Нет, теперь уже наши дети внуками <laughs> расширили нашу семью, уже достаточно.
Що занадто, то не здраво, да?
Хватает заботы, да. Я просто им не смогу толку дать, и своих не хочется обделять.
Угу.
Например, если было трое наших, этих мы не обделяем вниманием, бо хватало нас. Да и мы уже не молодые люди. В таком возрасте уже детей не прибавить.
А що ви порадили от людям, які, знаєте, ну, хочуть, але вагаються от ще, ну, от, брати, не брати, що робити з цими дітьми?
Я обращаюсь ко всем людям, и даже к тем, кто не собирается брать. Это не лишнее. Такие заботы, они приятны. А дети – это дети, это ж вообще только радость. Я второй <laughs> раз, наверное, переживаю молодость. Мне нравится в первый класс пойти, мне нравится ходить на родительские собрания. Да мне нравится, что по хате бегают малые дети. Их заботы – это мои заботы, я этим живу. А так и, наверное, и должно быть, потому что это свойственно нашей семье. Почему? У мужа в семье было 9 детей, у меня 7. Просто когда-то были трудности, что не платили деньги, не так обращались или как обращали внимание на многодетные семьи. Ну и мы временно приостановили в молодости прирост украинского населения. А теперь, когда задумались, это нам мало трое детей. Вот мы и дополнили свою семью.
Далі подорож по району привела нас до будинку сімейного типу. Різниця між прийомною сім'єю тут у кількості дітей. Наталія Калініченко раніше працювала вихователькою в школі-інтернаті.
І це була моя група, родинна група. В цій групі було 17 дітей різного віку. Це були братики і сестрички. Ну, була група, була, а потім чоловік каже: давай заберемо їх до себе додому. Та й забрали.
Ну, а держава допомагає от?
Ну, звісно. Ми отримуємо на кожну дитину кожного місяця гроші. От, і хочу сказати, нам дуже багато допомагає адміністрація. От, за їх допомогою, ось бачите, буквально позавчора ми поставили два вікна. От, і гіпсокартон, і розширюємося, добудували три кімнати, тому що нам трошки тісно тут.
Розширюєтесь потроху.
От, допомагають. Дуже часто приїжджають до нас, спілкуються з дітьми, грають із ними, проводять анкетування, тестування. Ну, ми дружно, ми дружно.
Ну, не складно вам? Не складно вам? Все-таки сім'я велика, діти всі якби, ну, різні характери.
Ну, я вам хочу сказати, коли діти їдуть до табору, то тоді складно. Тоді ми ходимо по хаті і шукаємо, не знаємо, <laughs> як це, і що це, і чого це, і де це, <laughs> і де це вони всі ділись. От, ну, звісно, складно, тому що У кожного свій характер, кожного свій настрій, в кожного якісь проблеми. Один день дитина посміхається, другий день вона якась замкнута. Ну, от коли вони не посміхаються, тоді я болію. От. Я просто не знаю, яка причина, не знаю, ну, чому саме так. От. Ну, а коли ми всі сміємося, нам весело, добре, от, радісно. Діти в мене найкращі, <laughs> найрозумніші. От, хотілося б мені сказати ще таке, що діти навчалися спочатку в селі у нас в Осичках, потім ми їх перевели в п'яту школу. От, в п'ятій школі там такий колектив, як от вони всі як вдома. От, дуже багато звертають увагу на дітей, вони їх люблять. От, вони дуже часто виступають на сцені, діти. От, не буває такого, що їм байдуже, що там чи дитина вийшла без шапки на вулицю, чи щось вона засмучена. От, завжди класний керівник, директор школи зразу телефонують, зразу, ну так.
От на вашу думку, все-таки інтернатні заклади – це вчорашній день? Потрібно більше таких сімей створювати і таких от закладів, як ваш, сімейний.
Ну, це дуже складне питання, тому що я пропрацювала в школі-інтернаті, і <clears throat> це моє все життя, школа-інтернат. Ви знаєте, в школі-інтернаті теж дуже багато доброго, тому що там добрі вихователі, там, ну, я не можу говорити за інші інтернати, я говорю за Радомишльський інтернат. Там кожен переймається своєю дитиною. Ну, але що важливо, що це на зміну, на 8 годин. Оця вихователька прийшла на 8 годин з нею, вона їх любить, вона все, але вона йде додому, от, у неї свої там справи, все, вона знову приходить, але вже 8 годин інших вони вже пройшли. От. А коли ось діти вдома, коли вони ось біля тебе, коли ти знаєш, чому воно співає, чому воно горює. От, я, наприклад, проходжу декілька разів вночі, коли вони сплять. І от я кожного дивлюся, там, кого вкрию, кого просто полюбуюся, як воно спить, <laughs> тому що в сні вони такі цікаві. От. До тоді вони ось тут всі, отут вони в душі. От, і найголовніше, що, ну, добиваєшся скоріше своєї мети, що от дитина, от ти її береш ось такою, а потім стараєшся, стараєшся, щоб вона Ну, досягнуло чогось, по-перше, щоб стало людиною. От. Ну і дуже, ну, немаловажно, коли дитина стоїть біля мене на кухні, коли чистить зі мною картошку, коли вона варить борщ. От, коли ми всі сидимо, і хлопчики, і дівчатка бісером вишиваємо ікони, наприклад. От. Коли ми йдемо, діти мало працюють от вдома. От у нас ціле літо, ось ми, наприклад, <clears throat> влітку, ви ж бачили, у нас велика городина, от, то ми йдемо в 7 годин вечора, попрацювали півгодини, 45 хвилин, і все, ми пішли назад. От, ви знаєте, щось починаю робити в городі. Мені дуже вже приємно, коли хлопці приходять і кажуть: мам, ну нам же ж не 12, ну іди вже ляж полеж, ну що ж ти тут стоїш з цією лопатою, ми самі це все зробимо. Розумієте, це вже до них доходить, що це вже, ну ми вже бачимо, що якщо він створить свою сім'ю, то він вже не просто пройде мимо того бур'яна там, чи ну, там інше.
Скажіть, будь ласка, всі зразу мамою стали називати?
Ну, вони називали мене в інтернаті. Мене діти, ну, скільки я себе пам'ятаю, стільки я була мамою. <laughs> Я не пам'ятаю, що я була Тетяна Миколаївна. <laughs> Я пам'ятаю, то було найперше, що було мама Таня, потім була просто мама. А ну, а ці діти називають мамулічка. Ірка дуже любить називати мамка. От їй щось воно, ну, бо я свою маму називаю мамка. От. І от їй якось ближче. Діти перший час дуже так дивилися і казали: Іра, ну я кажу, мамка. Мамка, папка, і хорошо. І мені якось так воно теж ближче. От.
Ви знаєте, не можу не запитати, не поставити за запитання. Багато, ну, хто з людей думає так, що, або, ну, вважає так, що, знаєте, як яблуко від яблуні далеко не летить, і виховуй, не виховуй, а все одно, якщо дитина, ну, от, знаєте, батьки були якісь там, ну, не зовсім такі, як потрібні, то вже нічого з толку ніякого не даси.
Ну, важко відповісти на це запитання.
Генетика також річ сильна, так?
Да, сильна річ. От, ну, різне буває. Просто різне буває. І я думаю, що це теж немаловажно, генетика.
Але любові виховання можна все-таки досягти, так?
Можна досягти, і, ну, так як ми з батьком стараємося дуже. От. Чоловік дуже їх любить, цих дітей. От, і ми, ну, в принципі, ми навіть ми вже не уявляємо свого життя без цих дітей. Просто це вже частина нас, це вже самі ми, тому що не можемо ми без них.
І що б ви порадили тим людям, які, ну, хотіли б створити таку ж саму сім'ю велику, але, ну, так трошки вагаються ще?
Братися за цю справу чи не братися? Чи не всім це, не всі це зможуть?
Ну, ви знаєте, я вважаю, ну, я думаю, що не всі це зможуть. Просто я думаю таке, що чим більше буде таких людей, тим нашим дітям, які навчаються в школі-інтернаті, от, в дитячих будинках, тим їм буде краще. Нехай вони візьмуть хоч однесеньке дитя. От, і все рівно це вже буде якийсь навіть вклад перед Богом, що ми взяли дитя і ми вже, воно не страждає, воно десь не ходить не по закутках, не плаче. От, воно тебе вже називає своєю мамою, тому що кожна людина повинна когось називати мамою. От. Ну, згодні зі мною? Ну, так.
Мама Наталія каже, що тепер не уявляє свого життя без цих дітей. Вони стали по-справжньому рідними.
Мене звати Поліщук Олена Андріївна, мені 16 років.
16 років. А давно вже тут в сім'ї?
5 років вже, 10, ну, буде 10 квітня вже як 5 років.
А раніше де була?
В інтернаті в школі. В школі-інтернаті Радомишльської.
Ну, а порівняння?
Великі. Тут дуже люблять, заботяться, допомагають дуже багато. Ну, і до нас ставляться як до обичних дітей, як до своїх рідних.
До рідних.
В школі дуже багато виступаємо завжди, допомагають нас, люблять як своїх вчителі всі.
Угу.
Да.
Мамка, папка, так?
Тоже з нас уроки допомагають робити, карти креслять, ну і таблички допомагають.
Угу.
Мама дуже алгебру допомагає, геометрію, а папа вже історію розказує, якщо там щось не поняв.
Ясно. Ну, які плани на майбутнє?
Ну, хочу уже, я зараз в 10 класі, хочу закінчити 11 клас і поступити у Житомирський медінститут імені Богомольця.
Ага. Заміж не підеш?
Не хочеться.
Ще поки не хочеться.
<laughs> Не хочеться.
Ну, добре, як підеш заміж уже і буде своя сім'я. Скажи, будь ласка, не замислювалась над тим, щоб, ну, в майбутньому от взяти до себе також дитину десь?
Думала, хотіла, дуже хотіла, да.
Серйозно?
Були такі, ну, і мама якби пропонувала, і мені саме якось дуже хочеться, бо це розумію, що ти комусь можеш допомогти, так як і мене взяли, і що це як дуже радісно і добре. Намалюю тобі зорі, що падуть з небес вночі, і малюнок той складу, і в куточку підпишу, що ті зорі то є ти. Намалюю тобі сонце, що ближче твоїх очах. А ти скажи, що моє, коли бачиш ти мене, що то сонце, то є я.
Солодка любов твоя, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла. Обійма твої хочу я. Моє серденько послухай, сльози поцілуй мої, і любов свою в долонях намалюю я тобі, моє серце то є ти.
Мене звати Поліщук Олег Андрійович.
Скільки тобі років?
17 буде 18 скоро.
Угу. Скільки ти вже в сім'ї?
4,5 роки.
А раніше був?
В інтернаті.
В інтернаті. Різниця велика?
Так, звичайно. Тут набагато краще.
Ну, набагато краще.
Звичайно. Появилися батьки рідні. Ну, все дуже класно.
І називаєш їх тато, мама, так?
Так. Вони цього заслужили, вони дуже добрі у нас. Інколи сваримося, на це у всіх сім'ях так. Завжди. Без цього не обійтися.
Ну, ага. А вчишся як?
Ішов на золоту медаль, зараз вже чуть спустився. Думаю, після 11 класу піти у Богомольця на хірурга.
Ну, а от сам в житті, як думаєш, ну, от коли же ж і женишся, так, мабуть, же ж, от своя сім'я буде, візьмеш от собі також от так от з інтерната?
Ну, да. Звичайно, хочу взяти, не, навіть якщо в мене будуть свої діти, хочу все-таки хоча б одну дитину взяти з інтернату і дати їй тієї любові, якої я тут взяв. Яку мені тут дали, я хочу те ж саме передати другим дітям.
Заступник голови обласної державної адміністрації Ярослав Долгих переконаний, що саме така сімейна форма виховання дітей є перспективною і беззаперечно найкращою.
Ну, перш за все, хотілося б в черговий раз підтвердити думку, яку висловлював неодноразово президент Віктор Янукович, що сімейні форми виховання є пріоритетними. Ми сьогодні були в інтернаті, до речі, дуже хорошому закладі, гарному, красивому, і після цього були в дитячих будинках сімейного типу. Я думаю, що це не тільки моє враження, але і ви бачили, що різниця просто колосальна. І якщо ставити на перше місце не якісь там звіти, статистику, а дитину, то ні в кого не викликає сумнівів, де дитина має проживати. І ми, як держава і державні службовці, будемо робити все для того, аби забезпечити дітям, які з різних причин попали в такі складні життєві ситуації, коли ми їх називаємо сиротами, аби вони жили в сім'ї і в хорошій сім'ї, в таких сім'ях, в яких ми побували сьогодні.
Не просила, не молила, не стелилася до ніг,
Розправляла доля крила, та й казала мені, треба жити, як співати, а співати, наче жить, людям душу віддавати, бо інакше болить. А наша пісня солов'їна аж до неба лине, горі не загине і не чекай. Все в нас з вами буде, як ми добрі люди, тільки ж ти цю пісню не забувай. Пісня солов'їна, рідна Україна, горі не загине і не чекай. Все в нас з вами буде, бо ми добрі люди, тільки ж ти цю пісню не забувай. Як погляну на дорогу, та й нікуди не піду, бо немає більш нікого, соловейка в саду, а наша пісня солов'їна аж до неба лине, горі не загине і не чекай. Все в нас з вами буде, як ми добрі люди, тільки ж ти цю пісню не забувай. Пісня солов'їна, рідна Україна, горі не загине і не чекай. Все в нас з вами буде, бо ми добрі люди, тільки ж ти цю пісню не забувай.